Вітаю! Антон Даньків, то єсть я, проходить, якщо я не помиляюсь, сьоме відео в е, Лара Крофт і Хранитель світла. Цього разу ми проникли в затоплений прохід. Ось це от місце. Ну, як видно, що тут затоплено, постійно вода тече. Є доп-місія, кстати. Знести всі ловушки. Ладно, позбираємо поки. О, новий тип ворогів, скелет. Дивіться. Він відновлюється. Но бомба, взривчатка або магічне коп'є, ось це от, вбиває скелет на місці. Взривчатка, я мав на увазі ракети. Ну, крім бомби ще. І гранати. Від себе добавлю. Тут ще є. Блін. Ну, на очки я не стремлюсь, так що невелика проблема. Хм, така страшновата музика зараз грає. Ви в камеру, мабуть, не почуєте, але я її впізнав. З гри Лара Крофт Легенда. Ой, зря я сюди пішов. Гробницю я пройшов, так що тут проблем нема. Так, тут хитро трохи зроблено. Спускаємось вниз. Скидаємо. Піднімаємось. Хоча не обов'язково було зразу. Вот, підірвали. Да, хитрість важлива. Е. Підглючила, сволоч. Вот ще, до речі, завдання. Розбийте секретні урни, щось таке. Тут, щоб пройти, є, поможуть волшебні коп'я.
Ну ти хитрий. Там був якийсь бонус, який не помню, щоб спуститися кольцом. Так. Тут була, був автомат Г тридцять шість. Ой-о, зараз буде перша поява нового ворога теж. Демон зі щитом. А ні, не зараз. Ну ніфіга собі. Да, на важ... Навіть на важкій складності не важко грати. Мій друг з каналу Григоровича. До речі, рекомендую цей канал багатьом. То чого багатьом? Всім, блін, рекомендую. Такс. Ще ж. Стоп, а на що мені туди йти? Там був якийсь бонус. Закинь туди. Ти туди м'яч коп'ями попригати. Вроді коп'ями. Точно вже нічого не пам'ятаю. Такого. Ні, трошки ступив. Так, вот так. Не поняв. Що за фігня? А вот так вже краще. Так, не буду втрачати бонуси до регенерації патронів. Почекав. Поки дим отруйний розвіється. Ну, ящерки, блін.
Оба. Ну і монстрятина. Так, знову ловушки. Зараза. А от тобі ракету. От для чого потрібна взривчатка. Хоча коп'є света теж їх під... нормально. Но я предпочитаю огнестріл. Мені лишилося відкрити таку снайперку, яка в прямому сенсі нагне боса. Так, де тепер? Угу. Ну, ніфіга собі. Якщо я не помиляюся, за знищення всіх цих штук буде бонус здоров'я. Ну, тобто ловушок зі стрілами. Блін. Ах да, я ж не доказав. На рівень склад... рівень складності вприйма... впливає в цій грі тільки на кількість трупів. Ой, на урон, який наносять вороги, на їхню кількість чи на урон, який наносить Ларочка, це не впливає.
Нічого, ми тут вже майже дійшли до кінця. Давай, давай. Угу. Відкрити ворота нам не вдасться, так що прийдеться дійствувати хитріше. Е, алло, я не поняв. Що за глюки? А от і хитрість. Кнопочка і, і кам'яна рука з здоровим шариком. Думаю, поняли. Ви поняли, що зараз станеться. Битися вже не обов'язково. Достатньо просто втекти. Так, дещо перевірю. Може, я не перевірив, коли раніше грав, я не знаю. Ага, да, не перевірив. Вот, на руці був бонус патронів. Ще кілька пуль з дезерта буде більше. Три урни секретних я збив вроді. Ну, впрочем, це вже не сильно мені би помогло. Вот вибили двері з помощью шарика. Взяли бриллиантик. Ну і вот все. Ми вибралися з проходу в нову локацію, яку покажу потім. Ну, а вам я дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!